Чи хотіла ти колись кинути SMM?
До речі, ніколи. Останні вже півроку я розумію, що мені треба йти своєю стежкою, але агенція буде функціонувати і працювати. Але, в принципі, так, щоб кинути, ні. Я хочу перейти свою стежечку. Але, в принципі, SMM-ники, як оцей прикол? Що, типу, блядь, я забула. Щас. Колишніми не бувають. Що це за прикол?
Ну, як чоловіки.
<laughs> Ото і так з SMM. Насправді це дуже крута сфера, і особливо, коли підприємці чи там початківці, дівчата, які хочуть просувати свій блог, їм треба розбиратись самостійно вести. Тому що брати SMM-ника, коли ти ще нічого не заробляєш, ну така собі ідея. І вам ідеально це просто там курси, уроки, просто консультація. Оце для вас. Я собі сама веду, сама запускаю таргет, сама монтую, і це що для мене? Це економія мінімум 1500 доларів.